Всім привіт! Сьогодні розкажу вам рецепт дуже швидкого хлібчика. Навіть якщо ви ні разу не готували, у вас обов'язково він вийде. Тому що цей хлібчик готується в рукаві. Для цього нам потрібно 25 грам живих дріжджів або 11 грам сухих. Додаємо у миску. Також з рецепту нам потрібно 1,5 чайної ложки солі і 1 чайна ложка цукру. Також нам потрібно 400 г води, обов'язково теплої. Перемішуємо нашу масу, щоб дріжджі розчинилися, і залишаємо на 2-3 хвилинки, щоб дріжджі активувалися і з'явилися бульбашки. Це означає, що дріжджі активні і з ними можна працювати. Далі додаємо 3 столових ложки олії. А також за рецептом нам потрібно 600-650 г борошна. Обов'язково просіємо його і поступово додаємо до нашої маси. Це можна робити вручну або в комбайні. Тісто замішуємо лопаткою. Потім можна руками, воно буде чіпатися до рук, так і повинно бути. Ні в якому разі не додавайте борошно, інакше хлібчик заб'ється. Добре перемішуємо, щоб не було комочків, щоб була однорідна маса. Залишаємо наше тісто під плівочкою або рушничком на півгодинки, щоб тісто підросло. Далі готуємо поверхню, застеляємо ковриком і викладаємо тісто. Тісто можна змастити олією або підсипавши борошном. Оминаємо тісто декілька разів, скручуємо декілька разів рулет, защіпаємо кінці, так робимо декілька разів. Можна зробити круглої форми або овальної. Можна також зробити і будь-які надрізи. Далі беремо рукав і защіпаємо з обох сторін. Відправляємо в духовку на 1 годину приблизно на 180 градусів. Знімаємо рукав, чекаємо, щоб хлібчик охолов, і смакуємо. Всім смачного! Обов'язково робіть подвійну порцію, бо хлібчик з'їдається дуже швидко.